Вітаю, колеги! Ну що ж, хочу сказати, що наш must have вдався. Вела я перемовини з адміністраторами, тому що, ну, така, напевно, моя доля, така моя робота. От, і що на сьогодні я отримала? По-перше, вони пере... це канадський проєкт «Almanack». Вони передивилися політику стосовно України і е, ціна змінена для всіх. Якщо, наприклад, ви купляєте, там було дванадцять доларів у місяць, тепер для українців у гривнях це буде сто дев'яносто дев'ять гривень. Якщо на, купляєте на четвертину місяця, так, сто сорок дев'ять гривень, а якщо в рік виходить сто шістнадцять гривень у місяць. Ну, а в рік це виходить тисяча триста дев'яносто вісім гривень, тобто знижка сорок один відсоток. Це для українців. Але для моєї команди двадцять осіб, хто вже зареєструвався з учасників школи І К Т, і декілька гостей зареєструвалися, ну, є ще декілька місць. Не буду говорити скільки, у нас абсолютно інша цінова пропозиція, набагато дешевша. Як бачите, виходить дев'ятсот дев'ять гривень в рік з одного користувача, двадцять користувачів. Ну і маю я їм заплатити вісімнадцять тисяч за двадцять осіб. Це навіть дешевше, ніж у нас виходив BookWidget. Ну ось на таку зустріч пішли українцям канадці, можна сказати, наші друзі. От, і я думаю, що ми їм вдячні. Це раз. Ну, а по-друге, кого цікавить даний ресурс, в принципі, можу далі продовжити розмову із адміністраторами, і вони нам сформують платіжку за тими ж знижками на більшу кількість людей. Про ресурс я розповідала, повторюватися не буду, тому думайте, поки є час взяти участь у Must Have методична турбулентність, Must Have з Almanack ей ай. Я їм відправляла те, що проводжу вебінар, відправляла їм анонс, який ви всі бачили. Ну і ось, власне, ми наразі маємо такі результати. Ресурс, він дуже цікавий. Чим більше я в нього заглиблюся, тим більше цікаво, тим зрозуміліше стає, скільки можна, крім того, що я вже озвучила, ще з цього ресурсу взяти корисного для себе. От, тому як можна, і навіть ще вони новинку ввели, як можна редагувати презентації, дуже цікавий пошук зображень, які можна міняти, додавати тексти, і, ну, просто, да, ресурс цей новий, вдосконалюється, тому я думаю, Ми нічого не втратимо, навпаки, тільки будемо мати якби плюс, працюючи із даною командою і з даним ресурсом. Тому, я ж кажу, поки є ще час, реєструйтесь, приєднуйтесь до нас. Чекаю вас на Must Have методична турбулентність з Almanack точка A I дев'ятого лютого о шістнадцятій нуль нуль.